Привіт! Мене звати Діана, мені 24 і сьогодні хочу вам розповісти про себе та думки, які поринають та турбують мене. Можливо, ви зможете віднайти себе через цей міні-фільм, який я приготувала для вас. Кожен день я встаю о 5 ранку, щоб зібратися на роботу. Іноді для мене це наче покарання. Я дуркую та сміюся, щоб не падати духом. Також треба встигнути перед батьками скористатися ванною. Так, в свої 24 я досі живу з батьками. Я не соромлюся цього факту, бо розумію, що не кожен може швидко встати на ноги саме в фінансовому плані. На жаль, я ще до кінця не можу справитися з дорослим життям. Я просто усвідомлюю, що поки що сама не витягну себе. Я б серйозно без них не вижила. Потім після зборів я виходжу на маршрутку, де доїжджаю до одного пункту і пересідаю на автобус, щоб доїхати до роботи. Іноді дорога виматує сильно, а іноді дає можливості. В автобусі я найчастіше дивлюся у вікно та мрію, або думаю про своє життя. Кожен день живу життя своє, не знаю, хто я є. Часом свій шлях віднайду, ідучи за мрією своєю, надихаючись людьми, емоції в мені полихають, серце ритмів відбиває, почуття різноманітні переживаю. Як же стримати це все? За вами не встигаю, біжу і спотикаюсь, та на підлозі опиняюсь. Але нічого, піднімусь, встану і піду в своєму ритмі. О, ні, і знову ця зупинка, яка пробуджує мене і заставляє виходити з автобусу. Ось і я на місці, де треба приготуватися до робочого дня та настроїти себе на роботу. Приїжджаю до праці за годину раніше, щоб встигнути зробити свої улюблені справи. Наприклад, виступити на сцені для цього міні-фільму або заграти на чомусь. Іноді пишу сценарій, або вчуся, або поринаю в думки, які турбують. Чи правда я зараз виглядаю краще, чим без перуки? Чи може мені перука все-таки підходить? Можливо, мій образ не підходить мені. Але так, я відчуваю себе людиною, яка живе, радіє, трошечки своїм способом. Потім після роботи їду в переповненому автобусі. І бувають моменти, де стоїмо в заторі по 20-30 хвилин на місці. Іноді буваю настільки стомлена і думаю, для чого мені це все надо? Для чого я тут?
Що я тут забула? Але у мене є надія. Якщо не встигла помити посуд перед виходом на роботу, то одразу мию його, щоб батькам не заважало. Стараюся мати енергію та позитивний настрій для продуктивного дня. Смачно їм, співаю, п'ю чай солоденьким. Та думаю, що робити далі. До речі, готувати я не вмію. Тому дякую мамі та її прекрасному таланту я не буваю голодна. Сідаючи за стіл, думаю, що краще зробити спочатку, або ж просто слухаю фонк. Бувають дні, коли я вирішую займатися своїм хобі та створити щось власними руками. Найчастіше малюю на речах. Це приносить мені масу задоволення та позитивного настрою. Я живу наче таким способом. Я люблю мистецтво, естетику цього світу, людських виробів. Я реально захоплююся людьми, які створюють ці прекрасні образи, які дають незвичайність та екзотику в наше повсякденне життя. Іноді я плачу, бо думаю, що не маю таланту, бо хтось щось робить краще, а я просто живу. Але це неправильно. Я розумію, що не треба порівнювати себе з кимось. Я просто хочу жити та насолоджуватись життям, моїм дорогоцінним життям. Зараз я розкажу більше про самооцінку і як вона впливає на вас. Низька самооцена, страх przed ludźmi, nieśmiałość, zamkniętość.
Kiedyś to wszystko było mnie, ale w jeden dzień zmieniło się. Kochałam wszystkich, ale nie siebie. Lubiłam uwagę, lecz uciekałam w cień. Czułam się samotna cały czas, ale moment, moment. W jeden dzień pokochałam się. Świat stał lepszy, cieplejszy też. Trudno przyjąć siebie, wiem. Ale to tylko w głowie jest. Nikt nie wypełni pustki w sercu. Tylko ty możesz pomóc sobie w tym. Zakochaj się w sobie. Przyjmij swoje życie, nie zwracaj uwagi na ludzi. Z czasem przyjdą właściwie. Zacznij od siebie.
Ці фото зроблені, коли я не любила себе. А тут я почала трохи вивчати себе та закохуватись в свою особистість, яка я є. Я прийняла свої недоліки та перестала ненавидіти, почала насолоджуватися тим, хто я є. Послухайте, є речі, які я не можу розповісти. Просто вслухайтеся в те, що ви тут почуєте.
На жаль, світ не ідеальний. Хаос, неправда та жорстокість. Вовки нападають на країни, щоб поласувати чужим. Боляче мені. Почалася гра з нуля. Але вовки всюди, де б не була я. Тому збираю я силу свою, щоб протистояти злу. Я хочу бути тут і зараз, в цьому світі. Вовки помиляються, вони вже не мають влади. Вони не зламають зла мене. Скоро прийде розплата, та настане добро!
Кожен день життя я мрію про це.
Вибач, якщо я не поясню, про що це, але я не можу залишити думки про речі, які в цьому світі викликають сльози. Скажи, чи відчуваєш зараз щастя? Чи залежить воно від когось, чи чогось? Чи можеш відчути щастя під час читання книжки, чи подорожі, чи якихось улюблених справ? Чи просто від краси цього прекрасного та безмежного неба?
I've had enough. I'm not a doll. I want to play with me. I done. I want to be free. I had enough. I'm go my dream once more. Loving myself with my heart as my guide. I walk, I live, I dream. I will find my reason. I have had enough. I will find my reason. I'm looking for my way in this cold world so long. I will find my reason. I'm fine for my way.
Давай разом танцювати від того, що любимо, від мрій, від надії, від правил, від найменшого, але від серця. Побач світ, де є сонце, де є те, що справді гріє та дає тобі свободу.
Я відчуваю таку біль, яку неможливо передати. Я плачу. Дивлюсь на цей світ і думаю, що я роблю не так?
Іноді ми самі калічимо себе, як та свічка, яка робить боляче, але не через те, що вона горить, а через мої дії, які й привели до болю. Чи винувата та свічка, чи все-таки я? Покажу свої невдалі відео.
Так, bardzo хороші знання. Не через те, що Блін, я б... Нет, ще мені надо... Блін. Я б серйозно без них не вижила. Було би важче жити. Ні, ну вже не відео.
Забий на неправильність. На помилках вчаться. Я цей фільмик роблю вже більше місяця. І я рада цьому. Навіть коли відео видалила випадково, я зробила краще і якісніше. Тому давай змінювати хід історії разом. Я і ви. Наше майбутнє. Прекрасне та світле, де буде те, що реально дає нам рух та світло. Зміни на краще, де мрія про бажання та цілі – це не просто звук, а реалії.